Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. А, в цьому винуватий Ігор Несадім. Нащо показувати в пасмурну погоду таку файну виробітку? Через те, що в нього багато панелей. Я дивився, дивився на нього, на його вироботку в пасмурну погоду, не витримав. І ось в мене поповнення моєї сонячної електростанції. Придбав ось такі панельки, вони дуже великі, два сорок висотою. Ось, е, ось ось стопочка шість штучок е, стоїть. І ось ось ще стопочка шість штучок стоїть. Ось такі панельки. Е, це панельки фірми, ось табличку показую, Longi Solar. Е, технологія Hi-MO X десять. Ось такі параметри. Думаю, вам видно, шістсот сорок п'ять ватт. А, робоча напруга сорок чотири вольта, струм короткого замикання п'ятнадцять двадцять один, а, струм робочий чотирнадцять п'ятдесят один і напруга холостого ходу п'ятдесят три і вісім. А, це такі панельки. А, я їх планую встановити на інвертор Deye. Якраз дванадцять штучок, шість штучок один стрінг та шість штучок другий стрінг. А якщо серйозно, я вдячний Ігорю за його відео. Він молодець, показує те, що як е, файно мати велику кількість панелей. Е, як це в пасмурну погоду е, файно працює. Е, панельки е, дуже файні. Е, даже також хочу сказати щодо розмірів оцих е, елементів. Дуже файно, рівнесенько викладені. От що я помітив. Це також Ігор Несадім, посилання на канал оставлю. Казав у своєму відео, що ці, ну, ці елементи мають бути, ну, більш-менш рівненько викладені. Ось як навіть відійти, то, ну, видно, що вони дуже рівнесенько викладені. І так всі вони однаково. Не знаю, це показник оригінальності чи не показник. Ну, ось такі панельки. Тому я завдячую Ігорю за файний приклад. Ціни зараз на панелі дуже хороші. Не дивлячись на те, що у нас війна йде, ціни на панелі дійсно дуже файні. Я не знаю, буде подорожчання тих панелей з нового року чи не буде. Подали законопроект щодо зменшення, ну, збереження мораторію на П Д В для оцієї альтернативи. Не знаю, пройде він, не пройде, а вони вже в мене вдома. Ось. Щодо встановлення цих панельок, поговоримо в наступних відео. Завдяки Ігорю в мене з'явилися новенькі панельки. Поповнення в мою альтернативу. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.